Христос Воскрес! Це пасхальне вітання, а також христосування, звичай вітати один одного в перший день Пасхи зберігається, дорогі брати і сестри, і протягом наступних сорока днів до віддання свята Світлого Христового Воскресіння. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, щотижневий проєкт інформаційної служби Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску сьогодні ми розповімо про Пасху в Одесі і про те, чим було наповнене життя православних одеситів у дні Світлої Седмиці, що продовжує Світле Христове Воскресіння. шістнадцятого квітня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив пасхальне богослужіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси. На Світлій Седмиці владика Агафангел очолив святкове богослужіння у Троїцькому соборі, в Іверському монастирі, в Успенському кафедральному соборі, в Ільїнській обителі та у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. З благословення митрополита Агафангела архієпископ Арцизький Віктор співслужив блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Онуфрію при звершенні чину освячення мира, вперше у Києві після стадесятирічної перерви. В Одеській єпархії привітали з Пасхою та привезли великодні подарунки хворим дітям, співробітникам екстреної медичної допомоги, представникам Де Ес Ен Ес, Національній поліції та військовим. Увечері Великої Суботи, п'ятнадцятого квітня, до Одеси було доставлено благодатний вогонь, що зійшов у Єрусалимі у храмі Гробу Господнього після молитви Єрусалимського патріарха Феофіла третього. Делегацію із сусідньої Молдови у селі Маяки зустрів вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор, який доставив вогонь до Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. Тут, біля святих воріт обителі, архієпископ Діодор передав благодатний вогонь митрополиту Одеському і Ізмаїльському Агафангелу. Владика митрополит благословив на чотири сторони наше місто і пройшов до соборного храму монастиря на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело», де звернувся з архіпастирським словом до віруючих та роздав їм благодатний вогонь.
Господь не оставил нас в это трудное время испытаний без своей милости и благодати Божией.
Благодатный огонь, сошедший из гроба Господня, доставлен добрыми людьми в наш богоспасаемый град и прибыл в первый монастырь нашего города в Успение Божией Матери, засвидетельствовал о том, что Божья Матерь всегда с нами. Она вновь молила Сына Своего Бога, чтобы Господь преклонил милость свою каждому из нас с неба к земле. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Воскресение Христово видевше, поклонимся святому Господу Иисусу, единому небесному. Кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое славим. Ты во еси Бог наш, разве Тебе иного не знаем.
шістнадцятого квітня, в день Світлого Христового Воскресіння, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив пасхальну божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Православні одесити на чолі зі своїм святителем одностайно підносили молитви до Воскреслого Спасителя. На богослужінні був присутній мер міста Геннадій Труханов. Святкова божественна літургія у прямому ефірі транслювалася на медіаресурсах Одеської єпархії. У відомому нам тропарі ми чуємо такі слова: «Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав». На третій день після земної смерті Ісуса Христа відбувається те, що ніколи ще не відбувалося. Ісус Христос, який помер після страшних тортур, переміг смерть. Він воскрес. Господь Ісус Христос провів людей з пекла до раю, показав шлях спасіння, розповів, у чому сенс земного життя. Було звершено справу людського порятунку від смерті, якої тепер немає, а є лише тимчасовий сон. Свято Світлого Христового Воскресіння, Пасха – це серце всього церковного організму. Це наріжний камінь, на якому ґрунтується духовне життя православної церкви.
Період Світлої Пасхальної седмиці – це особливі дні в літургійному житті Православної церкви, що продовжують свято Великодня. У цей час у православних храмах щоденно відбувається богослужіння, що нагадує за своєю структурою Великодню службу. На Світлій седмиці урочисті великодні богослужіння в Одеській єпархії очолив Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. сімнадцятого квітня у світлий понеділок правлячий архієрей Одеської єпархії владика Агафангел очолив святкову божественну літургію у Свято-Троїцькому соборі Одеси.
О, Пресвяте, Пречисте, Преблагословенней, славней Владычице нашей Богородице и Приснодеве Марии.
вісімнадцятого квітня у світлий вівторок Свята Церква молитовно вшановувала Іверську ікону Божої Матері. З нагоди торжества правлячий архіпастир Одеської єпархії, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив святкове богослужіння у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі у співслужінні митрополита Херсонського і Таврійського Іоанна, митрополита Ніжинського і Прилуцького Климента, намісника обителі архієпископа Южненського Діодора, також архієпископа Болградського Сергія, братії обителі та гостей у священному сані і численного міського духовенства.
Жизнь воссия. Если не попадешь, будем потом оплачивать решение. Из мертвых. Сел еси преисподняя земли.
дев'ятнадцятого квітня у світлу середу, у день пам'яті ікони Божої Матері Касперівська, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси, де зберігається чудотворна святиня Касперівський образ Богородиці. Владиці митрополиту співслужили вікарії єпархії, архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор та архієпископ Болградський Сергій, а також духовенство Одеси. Ми віримо, що Богородиця не перестає піклуватися про нас, особливо зараз, коли в Україну прийшла війна.
У світлий четвер двадцятого квітня загальноєпархіальне святкове богослужіння за традицією було звершено у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі. Основний зміст цього часу – торжество. Християнин, охоплений радістю про Воскресіння Спасителя, про відновлення нас, людей, у своїй гідності. Зазвичай зачинені царські врата вівтаря всю світлу седмицю залишаються відкритими, на знак того, що для людини знову відчинені двері додому, до Отця, у рай. У світлу п'ятницю двадцять першого квітня Православна церква молитовно вшанувала чудотворний образ Пресвятої Богородиці, іменований Живоносне джерело. Для Свято-Успенської чоловічої обителі Одеси це престольне свято. Божественна літургія в день пам'яті ікони Богоматері в особорному храмі монастиря, освяченому на честь образу Живоносне джерело, була звершена архієрейським чином.
Боже, сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся Он, Христос воскресе.
Владыко Вседержителю, Господи Иисусе Христе Боже наш, призри милостив нас с высоты человеколюбия Твоего, на вопль стенания народа нашего скорби сущего. Вемы, Господи, яко грехами и беззакониями нашими прогневавши Твою благость, но умилосердися и помилуй нас. Господина Высокопреосвященнейшего Иоанна, митрополита Херсонского и Таврического, и господина Высокопреосвященнейшего Филарета, митрополита Львовского и Галичского, и господина Высокопреосвященнейшего Дамиана, архиепископа Фастовского, и господина Высокопреосвященнейшего Диодора, архиепископа Южненского, и господина Высокопреосвященнейшего Виктора, архиепископа Арцизского, и господина Высокопреосвященнейшего Сергия, архиепископа Болградского, и господина Преосвященнейшего Кирилла, епископа Бышевского, и господина Преосвященнейшего Аркадия, епископа Гостопольского. Христе наши нам недостойным долгов оставления, молимся Тя, руче, молитвами яко благоутробие.
Перед Пасхою у Великий Четвер з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, архієпископ Арцизький Віктор співслужив предстоятелю Української православної церкви, блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Онуфрію за божественною літургією у Пантелеймонівському монастирі у Феофанії. За богослужінням було звершено чин освячення мира, вперше у Києві після стадесятирічної перерви. Предстоятелю співслужив сонм архієреїв Української православної церкви, серед яких також вікарії Одеської єпархії, архієпископ Южненський Діодор і архієпископ Болградський Сергій.
Чин мироваріння розпочався ще у Великий понеділок. Тоді предстоятель звершив освячення води та окропив заготовлені інгредієнти для мира. Також блаженніший владика особисто запалив вогонь під казаном, встановленим для мироваріння у церкві всіх святих у Феофанії. Після цього предстоятель почав читання Святого Євангелія, яке продовжували архієреї та духовенство до самого завершення мироваріння у Велику Середу. Вранці у Великий Четвер готове миро урочисто внесли в собор. Під час великого входу ємності перенесли до престолу зі святими дарами. Саме освячення речовини відбулось після Євхаристійного канону. Блаженніший митрополит Онуфрій підніс особливу молитву над миром, а потім проспівали тропар П'ятидесятниці. Мироваріння – це процес виготовлення святого мира, яке використовується у таїнстві миропомазання. Це таїнство бере свій початок від Дня П'ятидесятниці, коли Святий Дух зійшов на апостолів, виливши на них свої благодатні дари. В апостольські часи зведення дарів Святого Духа відбувалося через покладення рук апостолів на новохрещених. Проте з часом зростання християнської громади апостоли та їхні наступники-єпископи вже були не в змозі покладати руки безпосередньо на кожного нового члена церкви, тому це рукопокладення було замінене помазанням благовонним миром. У Київській митрополії традиція мироваріння існує з давніх часів. Востаннє воно відбувалося у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Ця традиція перервалася спочатку внаслідок Першої світової війни, а потім революції і приходу до влади богоборців. Виготовлення мира у Києві відновлюється у час повної самостійності і незалежності Української православної церкви. Таке рішення Собор Української православної церкви ухвалив двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року.
Чому особливо важливе для нас догма церкви про Воскресіння Христове? На це запитання відповів у новому випуску проєкту Одеської духовної семінарії «Весна духовна. Великий піст із богословами» протоієрей Дмитрій Предеїн, доктор богослов'я, викладач духовної школи. Пропонуємо до вашої уваги фрагмент його виступу. Лекцію повністю можна переглянути на ютуб-каналі Одеської духовної семінарії.
Теперь рай открыт для человека. А ведь он был закрыт с момента грехопадения наших прародителей. Душа ни одного человека, даже величайших праведников, не могла войти в рай, потому что средостение вражды между Богом и людьми имело место. И теперь оно разрушается искупительным подвигом Христа. Если бы Христос не воскрес, это бы означало, что грех и осуждение смерти, и проклятие по-прежнему в силе. Но если Христос воскрес, значит, теперь все это уже упразднено. И, безусловно, это очень важный момент, на котором мы должны акцентировать свое внимание, потому что реальность нашей жизни изменилась сразу. Если разбойнику благоразумному Христос уже мог сказать на кресте: «Днесь со мною будешь и в раи», это значит, что теперь покаяние человека и вера его в Господа обязательно вознаградится не только в каком-то отдаленном будущем, а вознаграждается сразу после выхода души человека из тела. Душа уже обретает блаженство в общении с Богом, со святыми ангелами, со святыми Божьими угодниками. Пусть даже это еще не есть полнота блаженства. Полнота блаженства, безусловно, откроется только после воскресения из мертвых всего человечества, когда души соединятся с телами, потому что полное блаженство может быть только для полного человека, для полноты человеческой природы, которая состоит не только из души, но и из тела. Тем не менее, вот это предощущение вечного блаженства, предвкушение вечных благ уже, безусловно, имеет место и сейчас для всех праведных душ. И что еще важно отметить, те люди, которые уже сподобились попасть в рай, ясно, что и на страшном суде они услышат о себе доброе слово Христово, они будут стоять одесную Спасителя, как истинные овцы стада Христова.
У світлі великодні дні прийнято радувати одне одного словами підтримки і подарунками. Учасники проєкту «Добро об'єднує» Одеської єпархії Української православної церкви відвідали дітей, які перебувають в обласній лікарні та не можуть разом із усіма святкувати Пасху. Архімандрит Мелетій Якубін вручив маленьким пацієнтам солодкі подарунки, а також малюкам та дорослим підняли настрій веселі аніматори. Соціальний відділ єпархії та відділ взаємодії зі Збройними силами України прихожани Срітенського храму Одеси Передали воїнам на передову благодатний вогонь, святкові листівки, виготовлені дітьми, а також багато пасхальної здоби та інших продуктів. Православна молодь єпархії підготувала подарункові кошики для працівників підстанцій Центру екстреної медичної допомоги, районних відділень поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій, які чергували на свято Пасхи в Одесі. Допомогу в акції також надала торгова марка «Кілія». Щоразу, коли ми прославляємо Воскресіння Христове, ми сповідуємо свою віру. Ми сповідуємо віру не тільки в те, що Христос реально жив, а й у те, що Він воскрес із мертвих. І ця віра передається з покоління до покоління. Люди, позбавлені дару віри, нерідко запитують віруючих, а як ви можете довести, що Бог є? Однак, які ще потрібні докази або чим ще пояснити, що церква існує, знаючи все те, що сталося після пришестя у світ Спасителя, знаючи, як поширилася віра Христова по всьому світу, незважаючи на всілякі переслідування та протистояння протягом двох тисяч років. Жодна інституція не витримала такого випробовування часом. Чи може бути у цього разючого за силою і за значенням явища хибний початок? Людська вигадка, людський обман? Ніколи. Феномен віри – це особливий феномен, властивий людині. Але ми знаємо, що сьогодні віра зазнає великих випробовувань, і про деякі суспільства говорять, що в них релігійна віра взагалі згасла. Ті, хто заперечує божественне начало в церковній історії, стверджують, що це криза віри. Не може сучасна людина вірити в Бога. Вона так багато знає, вона так багато може пояснити з наукової точки зору, що місця для Бога більше не існує.
Проте немає нічого хибнішого, ніж це твердження. Справді, криза віри сьогодні є, але вона пов'язана з іншою кризою, із кризою людини, із кризою її моральної природи. Схильна до багатьох спокус сучасна людина спрямовує своє життєве цілепокладання на досягнення того, що дуже далеко від віри в Бога, від божественних істин і від морального закону, проголошеного Богом через Його Слово. Тому треба говорити не про кризу віри, а про кризу людини, про моральну кризу багатьох людей. Але в той же час ми помічаємо, наскільки реально сьогодні збільшилася кількість людей у храмах. То чому ж, безперечно, зміцнюються початки віри в нашому народі? Можливо, тому, що багатостраждальна батьківщина наша під особливим покровом Божої Матері. Можливо, тому, що дуже важкі історичні сторінки перегортали наші предки, і так багато на цих сторінках було горя і страждань. Можливо, тому, що ми набули абсолютно особливого історичного досвіду. Колись все це має принести свій плід, і сьогодні ми бачимо, як цей плід визріває. Багато в чому завдяки вашим працям, дорогі віруючі, сьогодні відкриваються серця і розум наших сучасників, які радо сприймають звістку про Христа Воскреслого. Дай Бог, щоб динаміка розвитку релігійного життя в нашій батьківщині зберігалася, щоб, зростаючи у вірі, ми зростали духом, ставали ще сильнішими, ще більш згуртованими, здатними як народ вирішувати ті непрості завдання, які стоять сьогодні перед нами. Ми віримо, що Господь, прихиливши милість до нашого народу і до церкви нашої, дасть нам сили і розуміння виконувати своє служіння, приносячи йому плід віри. Всіх вас, дорогі брати і сестри, щиро вітаємо зі святом Святої Пасхи і бажаємо всім нам зміцнюватися у вірі, робити добре все те, що ми повинні зробити, ґрунтуючи своє життя на Євангелії, і зі смиренням та надією на Господа йти в майбутнє. І віримо, що Господь схиляє над нами свою милість.
На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю двадцять третього квітня неділя апостола Фоми, Антипасха. У вівторок двадцять п'ятого квітня Радониця, поминання померлих. У неділю тридцятого квітня пам'ять святих жінок-мироносиць. На цьому я з вами прощаюсь. Христос воскрес, дорогі брати і сестри!